Українські клуби дружньо попрощалися з Лігою Європи. «Динамо», «Дніпро» та «Металіст» розчарували своїх вболівальників. Вітаю, ви дивитеся футбольний огляд ПАС. Тож сідайте біля екранів своїх телевізорів і дивіться про таке. Перезимували або як Карпати готувалися до весняної частини чемпіонату. Обговорюємо тему тижня разом з гостями студії Олегом Гарасом та Віталієм Крутяковим. Стрийська скала другі тренувальні збори проводить у Туреччині. Українські клуби у Єврокубках очима нашого експерта Ростислава Заремби. Розпочинаємо нашу програму з Ліги Європи. Минулий четвер сміливо можна назвати чорним для усіх наших команд. Адже хто б ще тиждень тому міг спрогнозувати, що «Динамо», «Металіст» та «Дніпро» скажуть Лізі Європи «папа». Аналізує гру наших команд Ростислав Заремба.
Ми отримали підтвердження, що з зимового міжсезоння наші команди дуже важко входять в сезон. Можна підтягнути, безумовно, спортивну форму, фізичні кондиції, але відсутність оцього змагального періоду, офіційних матчів, воно, напевно, свій відбиток, звичайно, дає.
Металіст до старту звітнього поєдинку серед українських команд мав найбільші перспективи. Виїзна нульова нічия у Ньюкаслі давала непогані шанси команді Маркевича на продовження боротьби за трофей. Однак єдина помилка стала фатальною. Черговий євросезон харківська команда провела на своєму рівні з домінуванням на груповій стадії і з рівною боротьбою на стадії плей-офф. Цього разу металісту не вдалося пройти далі 1/16 фіналу, але обличчя, свій почерк команда зберегла. Програш Ньюкаслу провалом вважатися не може.
Металіст найдостойніше виступив серед наших трьох представників Лізі Європи. У Металіста був і, напевно, найскладніший суперник. І суперник, який дійсно знаходиться зараз, можливо, на піку форми, і суперник, який, на відміну від інших команд, грав практично основним складом, тобто він не легковажив тими змаганнями. І саме в випадку Металіста, мені видається, що це було таке от дійсно спортивне нещастя.
«Динамо» поки не готове до боротьби на євроарені. Якщо фізично та психологічно Блохін підтягнув київський клуб, то в тактичному плані є певні проблеми. Незважаючи на те, що в Україні міжсезоння і бракує офіційних поєдинків, команда біжить і у високому темпі проводить поєдинок. Однак логічного завершення своїм діям не знаходить. У Бордо не дуже потужна атакуюча ланка, є проблеми з кадрами, часто бракує креативу. Але є одна якість, якої поки що немає в «Динамо», і яка стала вирішальною в підсумковому розподілі сил у цій парі – це організованість.
Саме більша проблема, яку всі відзначають, що Київ не забив. Але якщо проаналізувати обидві гри київського «Динамо», в мене виникло особисто деяке занепокоєння гра захисної лінії київського «Динамо». Бордо, яке практично грало Без активних таких атакувальних дій обидва голи, що в Києві, що в себе вдома, вони забили при якійсь такій, ну, абсолютній пасивності захисників, які, таке враження, просто стояли для того, щоб бути присутніми, а не боролися. Тобто команда, яка не створила реальних загроз, забила з нічого два голи. Це, напевно, є серйозні підстави для роздумів тренерів на майбутнє. А для того, щоб забивати, в складі повинен бути кваліфікований як мінімум один нападаючий.
Напевно, найбільше у весняній стадії розчарував Дніпро. Команда показала непогану гру, футболісти діяли з бажанням, але всі чекали значно більшого. Потужна єврокубкова осінь навчила вболівальника до перемог, і суперник у вигляді Базеля не сприймався всерйоз. Самовпевненість футболістів Дніпра зіграла з ними злий жарт.
Особливо перша гра дніпропетровців, ну це іншого слова я не знаю, це було якоюсь мірою на грані такого фраєрства. Тому що в попередні сезони, ми пригадуємо, Дніпро провалювало практично старт в Єврокубках, і той успішний виступ команди в груповому турнірі, напевно, вселив якесь таке самозаспокоєння в команду, можливо, десь переоцінили трошки свої сили. Но мені здається, що поразка Дніпра за сумою двох матчів в основному була закладена в першій грі, в першій виїзній грі. Ви пригадуєте, що гра давалася, були моменти, і якось так розхлябане відношення гравців до їх реалізації і загальний настрій, вже тоді занепокоєння, а перебудувати свою гру і налаштуватися на боротьбу вже по ходу матчу, це завжди є дуже важко.
Вже у неділю львівські Карпати зіграють перший офіційний поєдинок у цьому році. Суперником зелено-білих буде Сімферопольська Таврія. Як відомо, ця гра відбудеться на Кримському півострові. Але до виїзних поєдинків львів'янам не звикати, адже майже усі спаринг-матчі підопічні Ніколая Костова провели не вдома, а у Туреччині. Зараз пропоную пригадати, як Карпати готувались до весняної частини чемпіонату.
Літекс Хрісто Стоїчкова карпатівці не злякались. Кілька разів виносили з порожніх воріт, хоч часто загострювали і в штрафному болгар. Досвід єврокубкових матчів допоміг Літексу вирвати перемогу у грі. Зеленобілі прогавили прохід по фланзі, передачу в карний майданчик, яку замикає Іса. Однак є і позитив. Вперше за 9 місяців на полі до партнерів команді приєднався Сергій Зеньов. Урок гри на другому поверсі, як забивають по-українськи, Карпати продемонстрували зусиллями Олександра Гладкого. Забивати Гладкий продовжив і в наступних іграх. Бомбардирський голод у грі зі словацькою Сеніцею було вгамовано двома м'ячами українського нападника. Відзначимо, що у ролі асистента Гладкому виступив бразильський новачок зелено-білих Марселіньо. Очевидно, легіонеру вдалося швидко знайти спільну мову з новою командою. А починали Карпати свої активні турецькі збори спарингом з Партизаном. Але місцеві електрики того вечора були не в гуморі, бо лише в першому таймі тричі вимикали світло на стадіоні. Ох вже це турецьке почуття гумору.
Але забиває Партизан, коли вмикають світло. Щепович майстерно кладе круглого у дев'ятку.
Лучше, когда твоя команда побеждает, потому что ломается дух в игроки и поддерживается хорошее настроение за тренировки.
І в цьому матчі міг відзначитись Гладкий, але нападнику у цьому моменті не вистачило елементарної точності. 0-1 прикро програвати навіть від досвідченого і титулованого суперника. На цьогорічних тренувальних зборах львів'яни особливо не тішать перемогами. Не стала виключенням і гра з Марібором. Тут воротар Карпат був безсилий проти хитрого удару суперника. Але й це ще не все. Пізніше свою майстерність показує Беріч. 0-2. Били карпатівці пенальті, але Леван Кеня надто вже хотів поквитати зі словенцями за порушення. Перехвилювався у відповідальну мить і не влучив з точки. Дежавю сталося у матчі з Белградом, тільки тепер до м'яча підходить Гладкий. Українець не хибить, але Карпати двічі пропускають. Відзначились Батьоха і Ніколіч. Хоч наприкінці зустрічі зеленобілі таки зрівнюють рахунок, Леван Кенія не пошкодував м'яча у контратаці, поділився з Худоб'яком, а Єгорко вправно обігрує воротаря. У грі з російською Тюменню Ніколай Костов дає шанс проявити свої таланти карпатівській молоді. Досвід болгарського наставника дає чудові плоди. Чого тільки вартий супергол від Озарківа, якому асистує Завійський. Однак без гіркої пігулки знову не обійшлось. Андрієв переграє Мисака, а Сергій Гращенков зрізає м'яча у власні ворота. Останню гру на турецьких землях напередодні чемпіонату зеленобілі зіграли з норвезьким Тромсе. Єдиний гол у грі забив суперник. Українці не змогли зрівняти рахунок подекуди через жорстку, а місцями навіть брутальну гру вікінгів. Але здебільшого тому, що того дня гравці Тромсе не були налаштовані зіграти у цікавий футбол і вибивали круглого подалі від власних воріт. І вже 3 березня Карпати зіграють свій перший матч чемпіонату у цьому році. За перемогою доведеться їхати аж у Сімферополь.
Аби обговорити тему Карпат, до студії ми запрошували керівництво клубу, зокрема віце-президента Віктора Вацка. Але жодної відповіді від керівництва клубу та їхньої прес-служби ми так і не отримали. Тому про Карпати будемо говорити з колишнім гравцем Карпат, футбольного клубу Львів та Локомотива Олегом Гарусом, а також журналістом телеканалу «Футбол» Віталієм Крутяком. Вітаю вас, друзі, у нашій студії. Віталіку, я знаю, що і тобі часто не вдається взяти коментарі чи гравців, чи керівництва клубу.
Ну, я насправді вже навіть більше жартома скажу, але більш дивує мене, коли вдається взяти якісь ексклюзивні коментарі. Насправді Карпати, і це очевидно, є однією з найзакритіших команд українського чемпіонату для зовнішніх медіа. Давайте будемо говорити саме зовнішні медіа, тому що у футбольного клубу Карпати в орбіті, скажімо так, цього клубу є телеканал, є сайт, є власне видання друковане саме газета. Я думаю, там проблем менше, але от зовнішні медіа фактично повинні в основному черпати інформацію, яку подають внутрішні медіа Карпат. І це політика клубу вже не перший рік, і, ну, на жаль, воно ніяк не змінюється. На жаль, для нас, журналістів, зрештою, ну, така позиція футбольного клубу, вони намагаються, щоб вся інформація, яка виходила від них, була перевіреною, виваженою і такою, якою вони хочуть її бачити, щоб її розуміли в такому вигляді вболівальники.
Чи віриш ти, що футбольний клуб «Карпати» таки стане відкритим для журналістів?
Відкритим не тільки для журналістів. Журналісти – це трошки наша внутрішня кухня, так? Не обов'язково бути для журналістів в першу чергу відкритими. Треба бути відкритими для вболівальників, адже ми лише, ну, якась ланка, яка передає цю інформацію для вболівальників. І ми побачили, якщо хто уважно дивився за інтернетом, коли Карпати сказали, що матч проти Тернополя, який вчора відбувся на арені Львів, буде закритим, який просто, я якихось позитивних відгуків в інтернеті ніде не читав. Критика, критика і ще раз критика. Я думаю, що вболівальники мають право на такі висловлювання, що, мовляв, з одного боку народна команда, а з іншого боку не пускаємо на товариські матчі. Я не хочу говорити про те, що я особисто ображений, чи ми, як... Мені здається, в першу чергу тут інформація для вболівальників важлива, так? І багато людей, от якщо брати вчорашній матч з Тернополем, дуже багато людей хотіли його побачити, судячи по негативним відгукам і на сайті офіційному Карпати, і на сайті вболівальників, ну і взагалі.
Ну, багато людей цікавиться Карпатами, і це не дивно, адже це найкраща команда Західної України, найпопулярніша. Олеже, Львівські Карпати, як відомо, провели три збори міжсезонні. Тепер трошки про футбол поговоримо, так? Відомо, що перший збір був так десь без спарингів, фізичною підготовкою команда працювала. В наступних двох тренувальних зборах були 7 проведених товариських матчів, в яких Карпати здобули лише одну перемогу. Чи не насторожують такі результати?
Я би не став велику увагу приділяти результатам товариських спарингів в підготовчий період, тому що ці матчі проводяться в різні на фоні втомленості, тому кожен тренер по-різному готовить свою команду. Мені відомі випадки, коли команда досить вдало проводила спаринги в підготовчому періоді, але потім досить невдало виступала в чемпіонаті. Тому я думаю, що це не є об'єктивний показник. Для цього треба володіти інформацією, в якому стані проводились ці матчі.
Але мені от здається, якщо вклинюся, що воно щонайменше, як Богдан, ти сказав, має дещо насторожувати, так? Ну, якісь Ну, можливо, воно не буде мати проекцію вже на матчі в чемпіонаті, але якийсь як певний тривожний дзвіночок, це можна сприймати. Адже Костов так, от він буквально позавчора чи вчора дав інтерв'ю, в якому сказав, що не звертайте увагу на товариські матчі, але вони впливають лише на те, як морально команда готується, в якому моральному стані. Це ж важливо, мені здається, це важливо, що так.
Той же Костов сказав після других зборів, що результати важливі, навіть в товариських матчах.
Так, ну важливо, в якому настрої футболісти виходять. Ну, от ви як ну, діючий колишній футболіст, от, ну це ж все одно пригнічує, правильно? Невдачі в товарняках, <laughs> давайте називати речі своїми іменами. Так.
Ще раз скажу, я би не став звертати увагу на ці матчі. По-перше, якщо б результат, звичайно, важливий в кожній грі, але він не є першочерговий. Ми скажімо, якщо матч проводиться в режимі двохразового тренування, тоді, звичайно, це одне. Можна, звичайно, підвести команду в зовсім іншому стані, дати там день відпочинку, це будуть зовсім інші ігри. Ми не знаємо, по якій схемі готовить команду Костов, тому я думаю, що в нього є більше інформації, він би міг більш детальніше розказати.
І вчора Карпати провели товариський матч з друголіговою командою «Тернопіль». Відзначимо, що ця гра відбулася на арені «Львів». А це свідчить про те, що швидше за все зелено-білі таки гратимуть на новому стадіоні і в офіційних матчах. До речі, у цьому поєдинку Карпати прогнозовано перемогли 4-0. У першому таймі дубль до свого активу записав Олександр Гладкий. У другій половині зустрічі львів'яни ще двічі святкували успіх. Цього разу голи на свій рахунок записували естонський форвард Сергій Зеньов та словенський захисник Грегор Балажиць. Ну і впродовж матчу з Тернополем, як відомо, ця гра була закритою для вболівальників та журналістів, але перемога 4-0, про що ми казали перед тим, все ж таки десь додає оптимізму.
Приємні тенденції, насправді, для мене, це те, що далі Гладкий продовжує забивати. Він забивав на перших зборах в Туреччині, на других, тут, ну, тобто, це, напевно, говорить про якийсь тонус цього форварда, що він, ну, будемо сподіватися, що от в Сімферополі, зокрема, він це і продемонструє. Приємно, що забив Зеньов, так, його дуже довго чекали, поки він повернеться, відновиться від травми, відновився ще в кінці минулого року. Приємно, що він забиває, тому що Карпат... Я впевнений, що будуть проблеми у нападі, от відверто, тому що як би там не говорили керівники клубу, що би не говорив Костов, ну те, що Лукас, чи буде він грати, чи не буде, але те, що він пропустив третій тренувальний збір, а це факт, та? На краще не піде клубу, ну не піде, це був один з лідерів команди.
До Лукаса ми ще повернемося в нашій програмі.
Так.
Олеже, от Карпати зіграли товариський матч з Тернополем на арені Львів. Чи це свідчить про те, що в офіційні матчі також команда буде проводити на новій арені?
Я думаю, це питання до керівництва клубу. Наскільки мені відомо, Карпати дуже хочуть грати на арені Львів, і це зрозуміло, тому що це надсучасна споруда, і це було би дуже приємно як для болівальників, так і для самих футболістів, але, напевно, якісь є, напевно, трудності, В досягненні компромісу там з владою, можливо, з даними власниками стадіону. Тому я думаю, що, звичайно, було б дуже добре, якщо б Карпати проводили свої матчі на арені Львів.
Я думаю, що в цьому сенсі крига насправді скресла, та? Тому що вони, проводячи товариський матч вже на арені Львів, ну це прямий натяк, так? Ну для чого? Якби вони не планували грати на арені Львів і не було вже якихось таких конкретних, можливо, нам ще невідомих домовленостей, для чого грати на цьому стадіоні? Для чого звикати до його... Відмовка про те, що бережемо поле стадіону України, як дехто от в інтернеті, знову ж таки, від одного матчу нічого страшного не станеться, мені так здається, так? Тому я все-таки щиро вірю і сподіваюся, що <laughs> Карпати... Це логічно, коли у Львові є у місті такий класний стадіон, і команда, яка себе декларує як клуб європейського зразка, що він має грати на найкращому стадіоні, і ті ж самі вболівальники будуть мати якомога і набагато кращі умови для того, аби переглядати матч. Ну, просто чисто фізично не ближче до поля будуть, ніж на Україні знаходитися.
Зимове міжсезоння – це, як відомо, гарячий період трансферів. Щоправда, львівський клуб не був таким активним на футбольному ринку, якби ми цього хотіли. Більше про зміни у карпатівському таборі розповість Марічка Шпира.
Більше втратили, аніж придбали, або шопінг по-карпатівськи. У зимове міжсезоння склад львів'ян поповнився лише двома новими гравцями. Першим придбанням зелено-білих у 2013 році став 22-річний захисник Гаращенков. Сергій вихованцем Донецької школи «Шахтаря», останнім місцем праці був російський клуб «Амкар». Наступним приєднався до карпатівських лав бразильський півзахисник Марсело Жил Фернандо, або, як всі його називають, Марселіньо.
Сергій Гаращенков може грати флангового захисника і центрального захисника. Марселіньо може грати по всьому фронту атаки, як нападаючого, так і як центрального нападаючого, так і крайнього, так і під нападаючими. Тобто це такий універсальний футболіст, який себе добре проявив під час навчально-тренувальних зборів.
Також повернувся і Володимир Бідловський, який достроково покинув Кримтеплицю, де перебував у оренді. Тепер Володимир здобуватиме право боротись за місце у основі команди Костова.
Ми дуже, дуже уважно слідкували за його виступами в цьому клубі, і тренерський штаб прийняв рішення, що потрібно, щоб Володимир Бідловський повернувся саме зимою зараз в команду. Він пройшов з командою всі навчально-тренувальні збори і повертається в Карпати, і ми на нього серйозно розраховуємо.
Щодо поповнень, то наразі це все, але трансферне вікно ще відкрите. Суттєвішими є втрати Карпат, які у міжсезоння позбулися багатьох виконавців. Не одягатимуть більше зелено-білої футболки Ілля Михальйов та Олександр Касьян. Не допомагатимуть команді голкіпер Олександр Ілющенков, Ярослав Мартинюк та Володимир Гудима. Кращої долі шукатимуть і гравці, які віддали клубу багато років, а це екс-лідери Карпат Андрій Ткачук та Сандро Гурулі, які більше не підходять тренерському штабу львів'ян.
Ткачук не зможе мати ігрової практики в Карпатах, тому Прийняли рішення про те, що він перейде в інший клуб. У Рулі було прийнято рішення про розірвання з ним контракту ще минулого, тобто ще в цьому році, ми після виходу команди з відпустки, ми <clears throat> прийняли рішення з ним розірвати контракт і надали йому статус вільного агента.
Зараз їх агенти займаються пошуком роботи для своїх підопічних.
Ну, який досвід попередніх років ми маємо, так, скільки було легіонерів, які не відкрилися ані в Карпатах, ані в інших командах. Натомість от про придбання Гаращенков, так, захисник, який не зміг себе зарекомендувати далеко не найкращій російській команді, так, Амкару. Далі Бідловський, вихованець, так, Карпати, якого повернули з першої лігової Крим Теплиці. Ну і гравець загадка Марселіньо, відгуки про якого наразі позитивні.
Ну, Гаращенко взагалі просто така дивина вчора в матчі з Тернополем, він в протоколі, ну, тобто він не виходив, якщо вони не грають цього футболіста. Зрозуміло, що зліва буде, наскільки я правильно розумію, буде грати Бідловський, і людина повертається, от як каже Олег, повертається таки для того, щоб грати в основі. Але знову ж таки не від хорошого життя беруть саме Бідловського, тому що справді проблемна була позиція. Марселіньо, дуже багато хороших про нього відгуків, і, зокрема, кажуть, що він був на олівці от у Севастополя, що його вели інші команди, і він от з Південної Америки, якщо брати футболістів, то це був такий... Побачимо, чи це буде діамант, але всі на це сподіваються. Що варто сказати, на мою думку, про трансферну політику Карпат, це те, що Карпати насправді завжди, можливо, не зовсім коректно, шукають кота в мішку. Тобто вони беруть маловідомих футболістів і не завжди впевнені в тому, що вони заграють. Сімір Штіліч – супер придбання, так? Але я сумніваюся, що всі там були впевнені, що однозначно він стане зіркою. Чи заграє Марселіньо? Побачимо. В цьому плані Карпати, напевно, єдина команда в Україні, яка веде от саме таку трансферну, дуже ризиковану політику.
Ризикована, але інколи вона виправдана.
Так, вона виправдана, я ж кажу, Сімір Штіліч прийшов з Польщі без якихось титулів за своїми плечима. З польської команди.
Леван Кенія.
І Штіліча реально там десь восени, так, десь там в жовтні, в листопаді, коли Штіліч почав показувати класний футбол, багато його називали людей з інших міст, так, і він часто доводиться бувати одним з відкриттів українського чемпіонату, так, Леван Кенія, але не завжди це вдається, тому і для цих футболістів потрібен час на адаптацію. Я думаю, Марселіньо також буде потрібен час на адаптацію, і це проблема.
Олеже, в той же час, в продовження там Віталіка, знайшли так само Лукаса, нікому невідомий іспанець, але зараз Лукас поза командою, так, працює за індивідуальним графіком. За словами так, керівництва клубу, з ним проводиться дисциплінарна робота, а за неофіційною інформацією, Лукас все ж таки відмовився продовжити контракт, тому він не грає. От, панове, ваша думка щодо Лукас найкращий бомбардир команди. На сьогоднішній день через свій характер Лукас не потрібен команді. От дивно.
Ну, наскільки ми знаємо, в принципі, це часто бачили ми, що дійсно Лукас такий своєрідний характер має, тому я не виключаю, що можливі десь конфлікти і всередині колективу, і з тренером. Тобто, у всякому випадку, я довіряю тій інформації, яку ми отримали і від генерального директора, що дійсно є якісь дисциплінарні проблеми з Лукасом. Звичайно, Лукас один із лідерів команди по результатам осіннього чемпіонату. Звичайно, це фігура, який міг і самостійно вирішити долю матчу, але команда – це в першу чергу колектив. І тут не може бути якихось окремих правил для того чи іншого.
Я абсолютно погоджуюсь насправді з Олегом в цій всій історії. Не чути Лукаса, чути його агента. Зрозуміло, що агент — це також дуже зацікавлена особа, зацікавлена, ну, власними фінансами. Якщо Лукас кудись переходить, він банально щось отримує за це. Просто інше насторожує. Ну, от відверто скажіть, а стали сильніші Карпати минулого року, коли з Федецьким ця історія сталася, ще з одним лідером?
А з Кузнєцовим згадаємо.
Тобто дуже є якісь тенденції, так.
Тобто лідери команди чомусь так, з лідерами командами завжди проблема.
Я розумію, що лідер команди це можливо, і я Лукас так, він є дуже запальною людиною. І я, наприклад, чомусь впевнений, що він може в якомусь моменті, ви бачите, як він на полі себе іноді поводить, з арбітрами, зі всіма, в якомусь моменті наговорити Костову чогось, ну, дуже нехорошого, так? Просто ця тенденція, що з лідерами постійно стаються якісь негаразди, це, звісно ж, неприємно. Я ще раз, я не хочу там оцінювати Лукаса поведінку, я з ним особисто відверто скажу, не знайомий, але те, що команда не стане зараз сильнішою від того, що Лукас, навіть якщо досягнуть згоди, але Лукас пропустив цілі збори, так? Я от в цьому я впевнений. І це зле, і це мінус для Карпат.
Друзі, і на сам кінець, ваше бачення, якими ви бачите Карпати у весняній частині чемпіонату, на вашу думку, чого може досягнути оця команда? Такі мінімальні прогнози.
Ну, в першу чергу, звичайно, важко буде вже боротися за якісь там Лігу Європи, тобто якісь завдання рівня Карпат ставити вже дуже важко. Звичайно, залишається завдання залишитись в еліті, залишитись в прем'єр-лізі. Я думаю, що з цим завданням Карпати без якихось там особливих проблем повинні справитись. Ну, я думаю, що завдання має бути більш таке термінове, тобто, щоб підготовити команду до наступного чемпіонату, тому що з наступного чемпіонату, звичайно, Карпати повинні боротися як мінімум за Лігу Європи, тому що це Клуб, який є лідером Західної України, маючи досить хороші школи, маючи хороший підбір виконавців, хорошу інфраструктуру, тому, звичайно, вболівальників хороших, тому хотілося б, щоб...
Я так розумію, протягом весни буде будівництво команди на наступний сезон.
Я думаю, що так, що цей період треба використати для того, щоб збудувати хороший боєздатний колектив, для того, щоб ставити нові завдання вже з нового чемпіонату. Тому що в цьому чемпіонаті про якісь високі завдання вже тема розмова не йде.
Дякую вам, друзі, що ви завітали до нас у студію. І нагадаю, гостями студії сьогодні були колишній гравець Карпат, футбольного клубу Львів та московського Локомотива Олег Гарас, а також журналіст каналу «Футбол» Віталій Крутяков. Дякую. І далі говоримо про ще одну нашу професійну команду. Мова йде про стрийську «Скалу». Минулого тижня малиново-зелені вирушили на тренувальний збір до Туреччини. Там підопічні Володимира Реви проведуть 4 контрольних поєдинки.
Трошки там тепліше, я, правда, не розумію, чому ми тут не тренуємося, але тренер каже, в Туреччину, значить в Туреччину. Ми робимо все, щоб Скала гідно підготовилася і вийшла в першу лігу.
Отож, сьогодні стріяни зіграють проти одного з клубів Китаю, а 28 лютого з російською командою першої ліги «Спартаком» з Нальчика. 7 березня запланована гра з казахським «Кайсаром». Також підопічні Володимира Реви планують провести спаринг 4 березня. Наразі суперник невідомий. Варто відзначити, що з командою поїхало двоє новобранців – це нападник Артем Акунін та голкіпер Роман Данькович.
Підписали угоду з воротарем. Та, бувший воротар ФК Тернопіль. Насправді нам треба другого воротаря потужнього, тому що через півроку Шпука завершується контракт, і він себе десь бачить значно вище, то ми впевненості не маємо, тому нам треба ще як мінімум ще одного воротаря.
У своєму інтерв'ю президент «Скали» також згадав про колишніх лідерів клубу Михайла Басараба та Віталія Дністряна.
Я б не хотів там ображати хлопців, але це насправді, ну, як це не є втрати. На мене це не є втрати, тому що хлопці заслужили десь там грати в інших командах. Але на їхній вік ще молодий, але та система ігри футболу, це моє бачення, яку вони демонстрували, вона не співпадає трошки синхронно з тою ігрою, яку Скала демонструвала.
Завершиться другий навчально-тренувальний збір «Скали» 8 березня, після чого стріяни на власній тренувальній базі у Моршині проведуть фінальний етап підготовки до весняної частини чемпіонату. І на сьогодні це все про футбол. Наступного тижня зустрічайте у цій студії мого колегу Василя Тріско. А на вихідних вболіваємо за Карпати у чемпіонаті України. Бережіть себе і вболівайте за наших.